Лауреатів всеукраїнської премії імені Івана Дробного нагородили в Золотоноші. Переможців визначили у номінаціях «Проза», «Поезія» та «Музичне мистецтво». Церемонія відбулася в стінах навчального закладу, де колись працював відомий поет. Детальніше у сюжеті.
У Золотоніській школі номер 6 уже вдруге відзначили лауреатів премії імені Івана Дробного. Захід розпочали з виставки історичних документів та робіт письменника та педагога, під час якої молодь могла дізнатися багато цікавого про митця-земляка.
Ми дуже раді, що у нашій школі понад 20 років працювала така видатна особа. Ми пишаємося нею. Він написав багато зворушливих, трепетних праць, які ми знаємо і вивчаємо до сьогодні. Я думаю, що ми їх будемо вивчати і надалі. Ця людина писала дуже, дуже гарно, вона писала так, як відчувала. І, на мою думку, саме цим і зворушила читачів. Тому ми пишаємося такою людиною.
В актовому залі зібралися не лише лауреати та їхні колеги по перу, а й представники освітньої галузі та влади. Зі сцени звучали слова шани й подяки. Пам'ять Івана Дробного вшанували хвилиною мовчання.
Іван Семенович один із таких найпомітніших, найвідоміших, одна із знакових постатей. Він був одним із тих, хто був біля з основ цієї нашої спілки. До речі, він свого часу зустрічався і з Василем Симоненком, і очевидно, що від Симоненка він перейняв багато таких, як і в творчому плані, і в суто особистісному плані рис. І пізніше він фактично, творив у тому ж річищі, як творив десь і Василь Симоненко.
Цього року переможців визначали в трьох номінаціях. Конкурсний відбір розпочався торік у вересні. Участь у конкурсі брали зо два десятки письменників та музикантів. Нагороди отримали у номінації «Музичне мистецтво» Валерій Скляр, поезія Катерина Вербівська, проза Іван Дубінін.
Я письменник різножанровий і пишу і для дітей, і вірші, і пародії, і в тому числі проза. Ця книга, яка стала лауреатом премії імені Івана Семеновича Дробного, називається «Іди, синку, іди». Чому так? Бо я по своєму характеру і по житті, я гуморист. Я все намагаюся зробити радістю, якоюсь несподіваною приємністю. От. І чому «Іди, синку, іди»? Там в мене на першій сторінці там і написано, що колись мені здалося, чи я відчув, чи наснилося мені, що позаду мене стояли мої духовні батьки, і наче підштовхую, казали: «Іди, синку, іди, бо плачуть люди».
Розсміши їх, надай їм, хай згадають це радісне почуття, сміх і стануть справжніми радісними людьми.
Премію на честь Івана Дробного запровадила 2 роки тому Золотоніська міська рада за ініціативи Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України.
Лише одне місце, перше у трьох.
Щороку місцева влада виділяє 30 тисяч гривень на забезпечення преміального фонду. Їх і розподіляють між переможцями.
У 2020 році міською радою Золотоніською було прийнято рішення про те, що ми розпочинаємо всеукраїнську премію імені Івана Семеновича Дробного. Дуже довго думати не прийшлося, відразу визначилося три категорії, адже Іван Семенович, він був і прозаїком, і поетом, тобто ці дві категорії були однозначно вирішені. Довго думали над музичним мистецтвом, чи буде ця категорія запроваджена, чи ні. Але послухавши представників спілки письменників Черкащини, визначилися, що дуже багато творів Івана Семеновича, вони покладені на музику. І тому вирішили і третю премію також давати.
Нагородження стало справжньою культурною подією для міста і області. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу Ільдана.